Подкаст «Акваріум шоу» – це шоу, де ми, Аня та Наталі.
Читаємо і обговорюємо твої історії з анонімної анкети.
Моя мама засмутилася, тому що я збрехала їй і попросила тримати це в таємниці. А потім сказала, що такого не було.
<laughs> Типовий газлайтинг від мами.
Моїй не було, я тобі нічого не казала.
<laughs> Не було такого. Це, це класика.
Класно. Ну, іноді батьки – це люди, з якими дуже важко впоратися.
Зараз тут вривається в кадр моя мама, котра зараз буде мене мотузити <laughs> за те, що я це таке говорю. Вона вон стоїть, очі таращить. Ні, насправді бувають такі ситуації, але мамочка, ні, ти не така. От всі мамки такі, а ти в мене не така. <laughs> Раптом що?
Момент откровення.
Я намагаюся врятувати своє життя. <laughs> Не засуджуйте мене, будь ласка.
Тобі, тобі вже нема чого рятувати. Тож, моя мама засмутилася, тому що я збрехала їй і попросила тримати це в таємниці. А потім сказала, що такого не було. Моїй мамі сорок шість років, і вона обожнює пліткувати. Я б хотіла, щоб вона цього не робила, але вона пліткує.
Зроби мамі подкаст.
Я з усіх сил намагаюся не брати в цьому участі, але іноді вона розповідає мені речі, які я не хотіла б знати. У мене були важкі часи після розриву з моїм хлопцем, і я зробила помилку, заговоривши з нею про це. Коротко. Мій хлопець вирішив, що він віддає перевагу моїй близькій подрузі, а не мені.
Ну і козел.
Вона послала його на... А він намагався повернутися, казав, що зробив помилку і все таке. Наступне, що я пам'ятаю, як моя тітка написала мені смс, щоб запитати про цю подружку, яка вкрала мого чоловіка. Але все було не так. Вже ніхто не дізнається. Я запитала маму, що відбувається, а вона відповіла, що просто обговорює ситуацію зі своєю сестрою. Я дуже чітко сказала їй, щоб вона не обговорювала моє особисте життя, про яке я їй розповідала, ні з ким іншим. Якщо я захочу, щоб вони знали, я їм скажу. Вона сказала, що я сприймаю це занадто серйозно, але погодилася. Вона зробила це знову і ще раз. Мені набридло її лайно. У червні я закінчую університет. У мене вже є чудова робота в компанії, в якій я проходила стажування. У мене є плани на майбутнє. Нещодавно я розмовляла з мамою, і вона намагалася всунути свого носа в моє життя. Я сказала їй, що не хочу з нею обговорювати нічого особистого. Вона почала плакати про те, яка вона жахлива мати і нічого не може зробити правильно. Я вже звикла до її маніпуляцій, тому просто перечекала.
Газлайтинг.
Оце нерви і сили. Зато мама така, я погана мати!
Просто.
А вона просто, просто дивиться така, угу, угу, як це, коли це закінчиться вже все, давай, переходь до наступного акту.
Це просто період, період прийняття, знаєш? Ну, вона просто вже, вона просто на досвіді, знаєш.
Коли вона заспокоїлася, я сказала їй, що насправді в моєму житті відбуваються дуже важливі речі, але я зненавиджу її назавжди, якщо вона комусь розповість. Вона пообіцяла, що нікому не скаже. Я сказ...
Про це будемо знати тільки ми вдвох, я і село.
Я сказала їй, що вагітна, і, можливо, мені доведеться кинути навчання, але я щаслива від цього. Після того, як вона повернула самовладання, Вона сказала, що буде підтримувати мене, незважаючи ні на що, і що вона збереже мій секрет, поки я не вирішу, що я збиратимуся робити. Я знаю, що це кліше, але мій телефон розривається. Родичі та друзі дзвонили, щоб дізнатися, як в мене справи і чи не потрібно мені чогось. Я всім казала, що зі мною все гаразд, і я з нетерпінням чекаю на випускний рік та кар'єру. Моя тітка розкололася першою. Це та сама, напевно.
<laughs> Клас!
І почала розпитувати, що я буду робити з дитиною і чи справді я подумала про своє життя, якщо у мене буде дитина. Я сказала їй, що не вагітна і ніколи не була вагітною. Я запитала її, хто поширює такі жахливі чутки про мене. Вона не сказала. Але ці чутки теж дійшли назад.
Обов'язково.
Зрештою, моя мама зателефонувала мені, що, щоб запитати про це.
Через п'ять хвилин після цієї розмови.
Я сказала, що поняття не маю, про що вона говорить, і що, можливо, їй це наснилося або що. Вона розлютилася через це і вважає, що я її обманюю, що, мабуть, так і є.
Вау!
Але мені погано тепер, коли всі думають, що вона бреше, а вона не може довести протилежне. Тож, я поганка.
Тож ти вагітна чи ні? Мені це цікаво. Тому що якщо вона не вагітна і вона оце б таку многоходовочку про...
Вона не вагітна.
про...
Таке, що не зрозуміло. Вона не вагітна.
Ні, то зрозуміло. Ну, а раптом. Це так мило. Це геніально.
Вона дуже хитрюшка. Вона дуже така, в шахи, напевно, грати має добре.
Угу. Вона, вона, вона істинна донька своєї мами, я тобі скажу. В плані, що, ну, тільки трошки краще. Мама просто на емоціях там все вибовкує.
Ні, мама просто в лоб, а вона така хитра.
А ця, ну, це було прям елегантно, я б сказала, якщо чесно. Я уявляю, як у мами там просто горить пердак, I'm sorry, <laughs> тому що
Прикинь, вона всім розтрубила, але, ти знаєш, це абсолютно <laughs> справедливо. Іноді це, ну, іноді ти можеш сумніватися, типу, чи дійсно вона розказала, чи ні, і так далі.
справедливо.
Хоча, коли ти розкажеш лише одній людині, то, ну, зрозуміло, що це вона.
Угу.
Просто іноді у людей є чуйка, і тобі здається, що вони, може, просто, ну, як відчули, що щось відбувається в твоєму житті,
Кажи. Знаєш, мені насправді шкода, що, а, типу, так.
в сраці вода не держиться.
Тому що, знаєш, мама, в принципі, це найближча людина дуже довгий період часу там у дітей, так.
І хочеться з нею поділитися.
І коли ти знаєш, що ти не можеш мамі нічого сказати, тільки того, що про це будуть знати абсолютно всі, ну, тобто мама не має жодного права розказувати про її стосунки, там, про ще щось, особливо сестрі, котра теж розбовкує всім поспіль. Тобто я так розумію, що там просто, ну, якби ланцюжок ось цього всього, тобто мама розбовтала сестрі, сестра давай там кумі, кума ще комусь, і тут всі знають вже, вся родина і так далі.
Так. І тут вся сім'я вже знає. Так, так, так.
І це тільки за три хвилини, знаєш. Ну, от. Ну, є такі люди.
І це дуже сумно, тому що, ну, ти не можеш поговорити на щось відверте, е, запитати якусь пораду. Просто через те, що я щаслива, що в мене якраз таких проблем немає, і я з мамою можу обсудити просто все, що завгодно. І, і це класно, тому що бували, е, раніше ситуації, коли там, ну, подружки там розляпували і так далі.
Так.
От, ну, це переважно було там в юності. І в якийсь момент я просто зрозуміла, що якщо я хочу поговорити з кимось і, і порадитися, то це мама, тому що вона остання людина.
Має бути мама. Це зазвичай залишається в сім'ї.
Так, остання людина, котра тобі хоче нашкодити, навіть якщо вона каже щось таке, що ти не хочеш чути, е, там, або неприємно чути. Там, типу, Аня, ти не права, ти в цій ситуації какаха, йди і, і, і вибачайся. От, і якби хтось це сторонній сказав, наприклад,
Вже пішов на три літери.
абсолютно, взагалі, навіть не замислюючись. А тут же ж мама не пошли ж. <laughs> От, і думаєш, блін, а може і правда. А вона ж, вона ж вже досвідчена, доросла тьотя. Ну, от, розумна жінка, красива, незаміжня.
А Аня, Аня сьогодні просто відмиває репутацію, видно, десь напартачила.
<laughs> Ні-ні-ні.